Одна справа, що вони визначають як бізнес-юніт економіку свою, що їм треба здати в оренду п'ять там тракторів, умовно, там двадцять якихось менших машин, і плюс там відправити механіків на роботу. Це вони керують, бо вони це прорахували, вони це пропонують, і їхня задача знайти клієнтів на це, що їм треба. Вони це реалізують, і у них буде виконаний план продажів, і компанія буде розвиватися. І це коли люди знають, як працює стратегічний розвиток бізнесу. І це, до речі, в маленьких бізнесах, в підприємствах, блогерів, ю джі сі контент-крієйторів, це всіх стосується. Логіка одна і та ж сама. Цей метод, він однаково працює для всіх, просто він адаптовується, там нішові моменти, які виникають. А замість цього до них приходить попит. Приходить сусід і каже: о, у вас є трактор, а в мене є там п'ятдесят кілометрів від Києва город на двадцять соток. Поїхала, мені перекопаємо. І він такий: о, є попит. І от уявіть, замість того, що треба було робити, на чому його бізнес може заробити, щоб всім дати роботу, щоб все працювало, на всіх були зарплати, він просто слухає людину, яка прийшла. А там таких, а той порадить ще комусь сарафанне радіо і скажуть: о, давайте ми вашу будемо там якусь одну машинку ганять п'ятдесят кілометрів туди-сюди. І вони в результаті побачать, що вони перенавантажили один напрямок, не заробили всіх інших, займалися дурньою, просто забезпечували попит людей, які не були їхньою цільовою аудиторією взагалі. І от оце, до речі, найбільша помилка взагалі в різних бізнесах. І якщо я допускаю, що на старті просування, коли запускається якийсь новий бізнес, має пройти якийсь певний період, коли або людина вже має стратегію, пропрацьовану по маркетам, і йде її тестити, або другий момент, коли навчається. Всі випускають із уваги те, що для того, щоб бути професіоналом і відчувати попит на свої послуги, треба дуже багато пропрацювати.